Привіт! Сьогодні поговоримо про те, з чим сіяти соняшник, якщо у ґрунті мало вологи, яке добриво реально спрацює на старті і що дати в рядок. Коли вологи обмаль, добриво має бути доступним одразу, не спалити насіння і останнє – не лежати мертвим вантажем, чекаючи дощу, як суперфосфат. Працюємо тільки з формами, які засвоюються в холодному та сухому ґрунті. Отже, що додаємо у рядок під соняшник? Перше – це фосфор. У нас сухо, холодно, значить фосфор у ґрунті ще спить. Тому даємо тільки ортофосфати або мікрогранулу, які працюють одразу. Друге – азот. Але дуже обережно, бо азот у великих концентраціях у сухому шарі може просто підсмажити корінчик. І третє – цинк і бор по вегетації на початкових фазах розвитку. Саме в посуху ці мікроелементи допомагають запускати ріст і зберігають точки росту. Розберемо живлення на прикладі гібриду Кобзар від GROWEX. Соняшник, який розкриває себе навіть у складних умовах. Ви питали в коментарях, коли про нього будуть відео. Цього року Оксана сіє в себе його на полях, тому покажемо весь процес від посіву і до збирання, в тому числі і живлення. Це простий середньоранній гібрид під сульфотехнологію. В минулому році кобзар гарно витримав посуху в степу і дав приблизно дві тони врожаю з олійністю п'ятдесят один відсоток. Він пластичний, ідеально підходить для центру і півдня України, тому, щоб забезпечити йому гарний старт, можна дати в рядок двадцять-двадцять п'ять кілограмів мікрогранульованого добрива з фосфором, цинком і бором. Це забезпечить соняшнику початковий розвиток навіть при пересушеному верхньому шарі. Яку форму добрива обрати у суху весну? Мікрогранула – це топ, швидко працює, не займає вологу, не шкодить насінню. Ер ка де – можливе, якщо є техніка, але вологість має бути хоча б мінімальна. Амофос або суперфосфат – ні, без дощу не працює або ще й шкодить. Отже, з чим ми сіємо соняшник у посуху? Перше – це ортофосфат або мікрогранула. Друге – азоту мінімум і не під посів. І це все під кобзар, який стабільно дає результат навіть при малій кількості опадів. Замовити кобзар можна на GROWEX Market. Посилання залишаємо під відео. Там зібрані відгуки про це насіння, його характеристики і актуальна ціна. Кому потрібно, поспішіть, бо кобзар швидко розкуповують. З вас лайк, якщо було корисно. І напишіть в коментарях, яке добриво вносите під соняшник.